На сході наші хлопці воюють за цілісність країни, а такі заходи, як цей, це свого роду фронт вже за, за голову українців за майбутнє. Проводимо фінал конкурсу боротьби на пояси. Друзі, давайте під! На цьому заході ми в першу чергу хочемо показати визнані сторінки історії. Ми хочемо познайомити фестивальників з сучасними поетами, молодими поетами, з сучасною українською музикою, з народними традиціями, які, на жаль, у нас зараз підходять на інший план. А що стосується розважальної частини музика, то в принципі у нас 16 годинного фестивального дня, 4 години тільки музичні. Таке відчуття, іноді буває, що зараз курс нашої держави спрямований на виховання якихось страждальців, шароварників і таке інше, а не нації переможців. І саме на нашому фестивалі ми хочемо цей вектор спряму, спрям, змінити, спрямувати молодь особливо в тому руслі, що українці це нація переможців. В нашій країні таких подій треба дуже багато, тому що якщо ви розумієте, що війна це не тільки Хлопець з кулеметом напередку. Війна це кожен з нас, який несе ідеї. Тому от такі, а, а фестиваль ви ж бачите, тут є кілька тисяч людей. І ці люди роз'їжджаються по всій Україні і цю ідею приносять. вони кажуть, а таких багато. Що думать, я такий один. Я сьогодні чув, як хлопець з Одеси говорив з російськомовним хлопцем з Черкас. І цей одесит такою гарною українською мовою. Чувак, ти що тупий? Ти не можеш себе. Каже, та ні, я патріот, ну я ні, ну я не можу. Каже, я не вірю. Хи, бо каже, я тебе ті цей буду там. Нагинати. І от вони говорять, а цьому хлопцю з Одеси, йому років 16, ви розумієте, це ще дитина, яка, яка вже цю ідею несе. Хтось може сприйняв це як альтернативу романну, бо в нас ще є такі заходи у квітневі, присвячені Чучупакці. До річниці його загибелі, ми збираємося в квіті. Ну, це тут такий більш ритуальний, помінальний, а це такий молодіжний, фестивальний. Подивіться, скільки тут красив. Бери, знімай, кіно кожен. Я дуже багато проводив так називаємих майстер-класів. і До мене сідали за гончарний круг, там, випивша людина. От, Я питав, ви мене чуєте? І мені відповідали, що да, ми тебе чуємо. І ми працювали. От, реакція цього молодого чоловіка після того, як він попрацював, його перші слова, я прохмелів. Так що це означає? Що, ну, дійсно, якщо людина десь в душі адекватна, то вона завжди залишається адекватною, безумовно. А от, там Сідав за гончарний круг, там прийшов хлопчина весь на колках. Я кажу, сідай. Він каже, я вже сидів. Я говорю, не бавився, це не сама страшна, чим можна випачкатись. Він теж зробив якусь річ. Сідали хлопці з АТО, і теж вони працювали і теж раділи тому, що вони зробили. Тому є межа для кого, чи, чи ну. Який вік чи для кого це потрібно? Багато допомагають, потім люди шукають літературу, люди цікавляться один одним і взагалі заводять навіть друзів. У нас є друзі, ось ми наче, на фестивалі рідко буває. Ну, не іменно на цьому. Я була, наприклад, на Шевченківському, це шефесті. Просто люди цікавляться, потім літературою, потім одне одним, потім дзвонюються. і взагалі. Це єднає людей, не те, що політай вже близько, а ти, що додовився на корисні, поїхали.